Олександр Смолін чаклував із живим вогнем, і полум'я спершу не слухалося, а потім піднялося вгору, наче рослина, що прагне неба. І це заворожувало, як заворожує кожен живий рух. А потім уже представили його фотопроект, де живий вогонь, знак очищення, постав ключем у цій експозиції, змушуючи нас не тільки насолоджуватись естетичними фото майстра, а й думати. Попіл імперії, її відхід у минуле, віриться, відхід назавжди, у цих неповторюваних колючках, знаках несвободи, іржавих і чіпких, які оточували соловецькі табори й інші, пізніші концтабори більшовицької комуністичної доби, котра нищила найвищих, найсильніших, найсвітліших. Адже коли не можна знищити дух людський, нищать людину фізично. Олександр Смолін, зрештою, всю недавню епоху позначив цим образом. Іржа, котра поїла метал колючого дроту, врешті стане благодатною нищівною силою, котра перероблює ці засоби обмеження на, так би мовити, вітаміни для рослин. Адже які плодючі стають яблуні, коли коріння живиться іржавим металом. Олександр Смолін водночас поет і філософ, а фотокамера є тільки засобом для висловлення високих його думок. Щоб добре побачити значуще, потрібна відстань. Самозруйнована радянська імперія пішла незворотно, і тепер естетичний мистецький погляд відспівує її, радіючи, що цей, за висловами східних суфіїв, бамбук ніколи не проросте.